Народні ліричні пісні вирізняються такими особливостями: стислість, традиційні художні засоби, просте римування, проста мелодія, наявність повторів. Спробуймо уважно проаналізувати пісню «Місяць на небі, зіроньки сяють».
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.
Ми щойно прослухали початок пісні «Місяць на небі, зіроньки сяють» у виконанні Олександра Порядинського та супроводі оркестру військово-музичного центру сухопутних військ ЗСУ. І тут перед нами постає чудовий пейзаж: море, ніч, човен. У човні дівчина співає пісню, це чує козак, який мліє від кохання до дівчини. Слухаймо далі.
Ця пісня мила, ця пісня люба, все про кохання, все про любов. Як ми любились, та й розійшлися, тепер навіки зійшлися знов.
Це другий куплет пісні. Його виконував Анатолій Солов'яненко у супроводі Державної капели бандуристів України. Тут фіксуємо провідний мотив – торжество кохання, попри тимчасову розлуку закоханих. І нарешті фінал пісні.
Ця версія пісні у виконанні хорової капели «Дударик». І я навмисне підбираю для вас різні версії композиції «Місяць на небі, зіроньки сяють». Це може допомогти нам усвідомити популярність фольклорних творів та їхню актуальність серед різних музикантів. Якщо ж повернемося до пісні, то в останньому куплеті оспівано дівочі очі, красу дівчини. Зверніть увагу на порівняння. Очі дівочі темні, як нічка, ясні, як день. А ще на риторичні звороти та запитання. Ви ж мені очі вік вкоротили, де ж ви навчились зводить людей? Зрештою, маємо популярну пісню про кохання та чудовий приклад саме родинно-побутової композиції. Адже в рядках не йдеться про соціальний підтекст. Навпаки, на шляху до кохання ліричні герої здатні на все. Відкривати силу народних пісень, переслуховувати їх уважніше, розставляти акценти в розумінні контексту. Дуже класна практика для кожного слухача та кожної слухачки. Чому це важливо? Занурення до фольклору здатне дозволити нам усвідомити нерозривний зв'язок із нашими пращурами, цінувати своє тут і зараз, берегти його від агресора. Щиро сподіваюся, що кожне прослуховування, а ще краще виконання пісні разом із родиною, робить нас обізнанішими та сильнішими. Цінуймо своє, вивчаємо своє, зокрема, українську літературу.